Якщо ми говоримо про мистецтво колаборації як спосіб підсилення свого бізнесу, ми маємо собі таку в голові тримати концепцію, що 1 плюс 1 дорівнює більше 3. Якщо ми говоримо про колаборацію, давайте визначимося, це створення щось нового і цінного в умовах невизначеності. У нас, як у бізнесу, можуть бути певні потреби. Зазвичай колаборації ефективні в комунікаційній площині, в площині розвитку бренду, в площині маркетинговій, коли бізнес може об'єднатися зусиллями з іншим бізнесом або організацією для того, щоб створити новий продукт, і цікавий проєкт, якусь додаткову послугу або досвід для своїх клієнтів з метою обміну клієнтською базою, створенням якогось нового досвіду. Тобто колаборації, вони створені для того, щоб ми, маючи свої певні сильні сторони, прийшли до бренду, у якого є свої сильні сторони, створили щось таке нове і цінне, яке нас значно підсилить. Це можуть бути нові продукти або умовно нові продукти. Наприклад, Apple об'єднався з Hermès для того, щоб створити Apple Watch в фешн-стилі. Яку задачу переслідував Apple? Apple хотів вийти в категорію люксових брендів. Яку задачу переслідував Hermès? Hermès – бренд, який був заснований в 1827 році, і вже так древній, люксовий древній бренд. Йому треба омолодитися, йому треба дати оцей вайб технологічності, новизни, актуальності. І тому вони зробили спільний дроп-продукт, де Apple Watch були з ремінцями від Hermès. Тобто це була задача вийти на нові ніші ринку, прощупати, чи є місце бренду в умовно новій індустрії. Важливо визначити, що ви хочете для того, щоб підсилити себе. Це може бути вийти на новий ринок, це може бути створити нову продукцію, це може бути вийти в нову для себе невідому індустрію. Тому що ми бачимо, наприклад, як тревел-індустрія перетворюється на wellness, психологічну ретритову індустрію. Формуються абсолютно нові типи продуктів, які на перетині індустрій. Це може бути вийти на новий сегмент клієнтів, як в кейсі з Apple і Hermès. Тобто ми створюємо щось нове, є у нас якась певна гіпотеза, яку ми хочемо перевірити. І ми створюємо це нове і цінне в умовах невизначеності і дивимося, як це розгортається.